дев'ятого березня Україна і світ відзначають двісті другу річницю від народження Тараса Шевченка та сто сімдесятиріччя написання «Заповіту». Серед заходів, присвячених цим подіям, стали відкрита дискусія та виставка дитячих робіт, які відбулись у столиці.
Чому збуваються пророцтва Тараса Шевченка, наскільки потрібна його творчість сьогодні та яких уроків не засвоїла українська нація за останні століття? На ці питання спробували відповісти науковці, письменники, економісти і політики під час щорічного відкритого уроку «Шевченко та революція». Учасники дискусії переконані, незважаючи майже на дві сотні років, український кобзар актуальний і зараз.
Поки триває якась боротьба в Україні за нову Україну, за нормальну Україну, за українську Україну, він буде завжди актуальним, тому що не дарма багато хто відчував, що от він пліч-опліч стоїть на Майдані з тими, хто там зі щитами або носить бруківку. Ем, тому що слово його, воно так чи інакше відлунює, воно, воно, воно живе.
Мені б дуже хотілося наступного, щоб ми читали Шевченка не тільки тоді, де боріться і поборете, а й тоді, що треба зробити, щоб країна була іншою. Шевченко це все написав. Тому поки ми не виконаємо ту програму, яку він нам виписав у своїх творах, Шевченко буде залишатися актуальним. А там стільки, що поколінням і поколінням українців набагато працювати.
Цього року відкритий урок став більш масовим та дискусійним. Захід підтримала Аграрна партія. Організатори зазначають, для виховання молоді спадок Кобзаря варто використовувати активніше.
Ті настанови Шевченка, які він заповідував молоді, вони повинні виконуватися. Тоді, можливо, дійсно в Україні буде прекрасне, щасливе, стабільне і, головне, мирне життя.
Учасниками відкритого уроку стали кількасот студентів з одинадцяти областей. Завершили захід відомі вітчизняні артисти з піснями на вірші Шевченка.